І як головний, ну почекай.
Я запрошую, я сьогодні головний лікар.
Тут вільний вхід з
Я ж,
Я запрошую. Якщо ви
деяких
ні, сьогодні,
хочете, щоб запросив,
пір ми всі
ні, я
я запрошую.
сюди не запрошуємося, а ходимо
головний лікар. Давайте, я головний лікар, я.
Да, ви що?
вирішувати свої робочі
Ну, ми ж
І
питання.
домовилися, що ми колектив не запрошуємо.
ще,
А
Нащо ви його
ми колектив не запрошуємо, нашого
якщо, чекайте, якщо
запросили?
представника колективу.
людина сама хоче це робити, ви що, їй,
Так?
Ні.
сьогодні не даєте слово сказати голові профкому?
А вона має бути, вона голова профкому, вона голова профкому в
Ви думаєте, що більше ніхто не хоче це робити?
Так?
другу чергу, а в першу чергу ви лікар, який маєте знаходитися на
Хай прийдуть, скажуть. Ну, є голова профкому, вона хоче сказати своє
От мені пацієнтка
робочому місці.
слово, ви їй не даєте категорично.
прийшла і сказала, що в нас відбувається тут під кабінетом головного
Та ви що?
То ви її так
лікаря. Так, Тетяна?
Та ви ще?
підлікували?
То ви пацієнтку послухали, порушивши свої функціональні обов'язки,
Да. Ні.
Ні, вона має
Мої
залишили робоче місце.
15 хвилин на обід, вона їх
функціональні обов'язки входять
Наталія Євгенівна,
використає.
знаходитись в
Абсолютно.
Давайте ми скачуємося трохи в другу
лікарні.
да,
У нас є колективний
сторону. Да.
І не
договір.
значить, і ще одне.
треба.
Давайте не будемо.
Голову профкому вибрало 80 людей із тисячі.
Так.
То, Наталія Євгенівна, про свою легітимність поки трішечки зачекайте.
Тетяна Іванівна, раді Бога, вас теж, наскільки я знаю, суд не вірніше, вас не поновила взагалі
Все. Да, будь ласка.
Давайте не будемо.
на вашу робочу
О, а ви читали рішення суду?
Давайте не
Все,
А ви його комусь
будемо.
не хочу.
Ребята,
Я принесла, да, я все
показали?
давайте вернемося
принесла.
Дискусії, якщо ви маєте що сказати від
Вернемося.
до